Вітаю всіх у своєму саду. Ви на каналі Зелена метушня. Сьогодні я приїхала на дачу, хочу продовжити посадку мініатюрних хост в своєму невеличкому хостарії серед папоротей. І сьогодні накопала маленьких хост, які дублюють мою колекцію. Одна залишиться в старому саду колекція, а повторно всі сорти я продублюю і висаджу в цьому підліску. Сьогодні я привезла дуже цікаві сорти хост. По-перше, гляньте на оцю хосту, яка вона порівняно з іншими величезна. Я дуже полюбляю хости не тільки мініатюрні, а колекцію, так названу колекцію мишок. Це сорти хост, в назві яких є слово маус. Так от, цю хосту можна також віднести до цієї колекції. Називається Monster Ears. Це, подивіться, які величезні вуха має ця хоста. У неї просто таке обалденне цупке листя, і воно темне і ось такою ложечкою зроблене. І цікаво тим, що, подивіться, якщо порівняти, ось ще одна хоста, яка відноситься до колекції Маус, я потім всі попідписую, і подивіться, наскільки в них різний розмір листочків. Зараз іще одну покажу. Це вже достатньо з простеньких, але також маус. Це Country Mouse. У неї листочки не дуже цупкі. І ось вони трійця. Поки тут з маусів буде лише це у мене так три сорти. Подивіться, наскільки вони відрізняються розміром листочків. Дуже цікаві між собою. Всі по-різному розписані. І тут в мене ще, бачите, багато, багато чого є різнобарвного і цікавого. Зараз я хочу їх всі повисаджувати на оту діляночку. Буду саджати і трошки вам про них розказувати і показувати.
Зараз приблизно понамічала місця, на яких ділянках, в яких зонах я буду які сорти висаджувати. Наприклад, якщо тут більшість кольорів у мене жовтенькі, зелененькі, то, звичайно, я хочу сюди додати якусь розмальовану хосту. Ну, я думаю, що виберу ось цю або цю. Можна їх буде поміняти місцями. Зараз навіть подивлюсь. Ну, ось таким чином хочу їх тут поєднати. Тут блакитна у мене росте, також зелень, нічого такого пістрявого немає. Тут також зелененьке, трошки ось ця хоста в мене розмальована і більш-менш стриману її посаджу тут в дует, скажімо так, що тут. Тут у мене є осока, вона така варієгатна, тому тут підсаджу хосточку зелененьку, а там, де зелене, зелень, скажімо так, ось хвойні рослинки, то там посаджу з малюнком світлим хосту. Так, небагато в мене сортів сьогодні. І тут ось у мене є хости, це буде блакитна, така з блакитним нальотом. Water Slide назва, ще молоденька, меристемна. І думаю, що отут мені серед цієї пістрявості, бо тут і живучка варігатна, то думаю, тут буде доречна моя зелена хоста, мій монстрик, вуха монстра. Зараз попідсипаю пісочку в ці місця, щоб не замокали хости, і повисаджую. Також чому вирішила висадити малечу саме сюди. Дуже часто так буває, що хости можуть замокнути взимку у нас або навесні. На деяких ділянках просто стоїть вода, яка потім замерзає. І от таким чином я і хочу повисаджувати хости. Тут у мене схил, і вода застоюватись не буде, і лід в тому числі. Тому от на схилі і хочу свою малечу посадити. Друга версія, чому на схилі, тому що тут у мене така вийшла експозиція, що дуже легко порозглядати цю малечу. Якщо великі хости ми бачимо навіть на задньому плані, то ось тут буде дуже доречно висадити малечу, щоб можна було прогулюватись і її детально і ретельно розглянути. Бо вони ж такі маленькі. Ну що, буду саджати.
Ґрунт тут наче лісовий, місцями заплесканий, але тут кілька років росли дерева, росли трави, які перегнивали і створювали таку, напевно, гумусну, я б сказала, таку почву, ґрунт. Ось таке легкеньке. Я думаю, для такої маленької хости вистачить. Ось вона тут на кілька поділок і така гарненька і така хвиляста. Корінців тут небагато. Розподіляю в різні боки і саджаю. Так, потім замульчую, бо я хочу підсипати сюди подріблені шишки. Буде гарніше виглядати, вони такої маленької структури, і буде на фоні такої мульчі гарно хости видно. Ну що, хости я швидко повисаджувала, тут немає ніякої проблеми садити хости. Ось цю хосточку замульчувала сосновим опадом, а в цій зоні я зараз ось почала виймати ці голочки хвойні і буду засипати ось такою мульчею. Це зібрані мною шишки, збираю я їх на своїй ділянці. Якщо ось бачите, темненькими такими плямками на ґрунті видно, скільки шишок. Я їх постійно збираю. Коли назбирається така великий об'єм, тоді прошу чоловіка на подрібнювачі їх подрібнити, і виходить ось така мульча. Звісно, хто може собі придбати дрібну кору дрібної фракції, то це все дуже чудово. Зараз, скажімо так, не на часі мені придбати ту кору, та ще й такими об'ємами великими. А шишки мені дуже подобаються, як виглядають, дуже природньо. І ось зараз я оці всі місця, де поприбирала голочки, позасипаю саме цією корою і подивимось з вами, як це буде виглядати. Тут ще трохи залишила, бо я не знаю, наскільки мені вистачить цих шишок. Якщо вистачить, то я і тут поприбираю оці голочки і позасипаю цими шишками.
Замульчувала всі свої маленькі хости, вистачило мені мульчі і на рослинки, які росли поряд. Зараз пробіжусь більш досконально, покажу вам, що ж в мене тут росте, бо от саме оця ділянка вже заповнена рослинами і підсаджувати сюди я більше нічого не буду. Можливо, отуди поодаль буду тепер висаджувати, бо тут немає, напевно, і третини моєї маленької колекції, вірніше, не маленької, а колекції мініатюрних і маленьких хост. Тут і третина ще й не висаджена. Треба буде познаходити місця і повисаджувати. Ну що, папороті я вам показувала, робила огляд. Вони потроху розвиваються, але попримерзали, коли в нас були морози. Тут у мене ось така жовтенька хоста, я не знаю її назву, вона купувалась без назви і вигадувати і шукати назви я її не буду. Яскравенька, листя не дуже в неї цупкі, позаду горянка росте. Тут була висаджена в мене така папороть, от якраз вона так вже гарно розкрила листочки. Подивіться, які вони призбирані, які такі рюшасті, рюшики, рюшики. Оце хоста з новинок, вона мені прийшла восени, Fireworks. Я попідписую. Було ж мені цікаво, ця хоста наскільки схожа на інші мої сорти. Вона зовсім не схожа, вона дуже цупкенька і в неї дуже гарний малюнок.
Просто бомба. Так, тут у мене вже була висаджена хоста Blue Mouse Ears, блакитненька. Їй в компаньйони я підсадила. Я зараз так і не згадаю, напевно, Smiling Mouse я підпишу, тому що я її викопала і етикетку залишила там. У мене був рядочок з цими хостами і викопала, навіть не глянувши на назву, а їх багатенько схожих. Так, ця хосточка вже висаджена була тут з весни. Ось так гарно розвивається тут папороть фризела, Tea Crumbs, Стилетто. І тут підсадила ось маленьку Country Mouse. У неї, бачите, такі ідеального сердечка листочки і білий обідок. Сизуватий центр. Гарно виглядає. Якщо, от, бачите, у цієї хости блакитної, від якої пішли всі інші сорти, листочки, вони зовсім іншої форми, то у Country Mouse вони ідеально серцеподібної форми. У цієї, бачите, трохи рюшик є. Зараз у неї обідок такий салатовий, згодом він буде кремово-білий. Так, тут горянка, позаду он так щось не дуже гарно в цьому році розвивається папороть, але це була перша зимівля її у моєму саду. Тут у мене бузульник такий мініатюрний. Напевно, йому тут було посушливо, але зараз замульчувала, я думаю, що йому так більше сподобається. А це папороть новинка. Я не показувала її, не показувала, як висаджувала, і що мені прийшло, також не показувала. Ось від неї горщик, це кочетижник японський, Петерлейс. От така гарнесенька розмальовочка. У мене їх вже декілька сортів. Зараз також підійду. Також пошкодилась трошки, бачите, морозами. Ну нічого, загальний вигляд більш-менш у неї гарненький. Так, ну все, ця ділянка вже завершена. І дуже мені подобається, як все це виглядає з такою дрібною мульчею. Хости просто стали, так сказати, виграшно виглядати на тлі такої мульчі. Та й папороті значно краще виглядають на тлі такої мульчі. Так, тепер спускаємося трошки нижче.
Ця хосточка у мене вже росла з весни. Тут у мене мініатюрна купена, вона буде розростатися, але подивимося, якими темпами вона тут буде. Тут у мене ломикамінь Альба посадила, пересадила там от рис, звільнила місце для хости, а ломикамінь пересадила сюди. І сюди додала ось таку хосточку. Це Діксі Чикаді. Видовжені листочки має, достатньо вони цупкенькі, має отакі штрихи довгенькі, біленькі, і по ним, по цим салатово-білим штрихам, якщо вам видно, подивіться, ще є такі дрібні-дрібні плямочки зелені. На деяких листочках більше, на деяких менше. Ось, бачите, ось. Контур листочків темно-зелений, дуже гарно контрастує зі світлою серединкою. І тут, от, бачите, якби не вистачало якогось такого кольору, зелене-зелене. І тепер зелене з малюнком, я думаю, додав сюди фарб та кольору. Ну що, так, тут підсадила ось таку хвилясту маленьку. Колись давно її придбала на ринку, на базарі, тому назв я її не знаю, назви сорту, але вона мені дуже подобається. Листочки в неї завжди такі дрібненькі, не довші, ніж 5 см, і дуже-дуже гарна хвилька. Просто зелена, матові листочки. Але вона просто така чарівна. Оскільки я взагалі люблю хвильки, то мені не настільки важливо, чи це зелена, чи жовта хвилька, аби тільки хвильки. Тут у мене кипарисовик підсаджений, він буде значно більший зростати, але поки він хай укоріняється, тут притінене місце, хай наросте, а вже потім я йому знайду постійне місце. І тут ще в мене хосточка Little Treasure. Цікава хоста, тим, що в неї не тільки видовжені листочки, але ці видовжені листочки мають такий блакитний контур, білий центр, між білим і блакитним є ще зелені Зелені ось такі рисочки, які заходять на білий центр, дуже гарно виглядає і трохи має таку хвильку, бачите, звиваються листочки. Вже прив'яла, треба полити все це, що я зараз посадила, бо везла з відкритим коренем, земля поосипалася. Так, обіцяла вам підійти ще до оцієї папороті. Не встигла попідписувати, тому залишила горшки з назвами. Це металіком кочедижник японський. Ось вони всі відрізняються. Оцей сорт в мене вже ріс, але вірніше, кочедижник цей ріс, я не знаю назви цього сорту, але ті, що мені прийшли металікум, і той, що серед маленьких хост, вони дуже відрізняються від нього. Може, колись іще добавлю щось з японських кочедижників, то ще порівняю, що ж то воно у мене росте. Але гарно, що вони всі різні. Так, тут новенькі хосточки меристеми, ті, що поприходили. І ось тут мої вуха. Вірніше, не мої, а монстра. Мені дуже подобається, як він виглядає. А ще у нього на сонці видно, наче шовк, поблискують отут листочки, наче перламутром їх посипали. Хотілося б так, щоб камера передала, але, напевно, цього блиску не дуже й видно. Як з блискітками листочки. Ну що, сьогодні робота ще тільки розпочинається. Це я тут почала, бо тут затіночок. І трохи попрацювала таким чином. А роботи сьогодні ще просто не початий край. Напевно, як сховаються хмарки, то почну прополювати хоч потихеньку. А взагалі-то сьогодні по графіку у нас полив, бо дуже спекотно, дощик якийсь накрапав, але це навіть не ливень. У багатьох були такі зливи, були град, у нас нічого не було, таке поплював та й годі. Ну все, до наступних зустрічей. Хостарі ще будемо розсаджувати і збільшувати. Краси мене ще багато-багато. Я побігла працювати. Рада, що були зі мною. І подивіться, і порадитесь зі мною, яка ж у мене вийшла краса. До нових зустрічей!